По-перше, давайте розберемося, що насправді відбувається. Насправді так, і натівські розвідки, і американські спецслужби в тому числі підтверджують, що декілька тисяч з Північної Кореї військовослужбовців Путін відчайдушно намагається втягнути в війну і всіляко їх перетягнути бодай до Курської області. Це означає, що як тільки там вони з'являться, разом з партнерами вони зараз дуже допомагають і будуть серйозно допомагати з супутниковими та іншими знімками та інформацією. Як тільки буде винайдена бодай одна дислокація таких військовослужбовців з Північної Кореї, ясно, що це вже буде робота Збройних сил України для їхнього знешкодження, знищення. Єдине, що можу додати, що вже сьогоднішні додаткові пакети оборонної допомоги від Сполучених Штатів Америки включають більше саме такого озброєння, яке для Збройних сил України на території Курської області, на Курщині, дозволить вражати. Я маю на увазі і додаткові снаряди для «Хаймерсів», я маю на увазі і додаткові «Стінгери», і бронетранспортери, такі як «Страйкер», декілька сотень буде вже в розпорядженні Збройних сил. Це надзвичайно мобільні броньовані машини, які якраз, я так розумію, нашим військовим командуванням будуть посилювати можливості для знищення, повторюсь, північно-корейських військових. Але це не все. Разом з корейською стороною, південно тепер корейською стороною, з Південною Кореєю, ми зараз активно працюємо і працюємо над тим, що якомога скоріше, щоб прибули їхні військові аташе до нашого Генерального штабу і допомогли і не тільки розвідданими, але і в плануванні військових операцій для або знищення, або взяття в полон північно-корейських військових. Ну і третє, і останнє. НАТО, особливо Японія та інші країни регіону, які є сусідами Північної Кореї, дуже серйозно зараз включені в процес насамперед на своїй території, своєю авіацією, своїми радіолокаційними системами все ж таки виявляти і в разі необхідності завдавати ударів по ракетам Північної Кореї, які зараз з Російською Федерацією, з Росією, вони відчайдушно намагаються удосконалити насамперед дальність польоту таких ракет, погрожуючи, зрозуміло кому, Сполученим Штатам Америки. Тому насправді путінський, як він думав, козир включити північнокорейців в цю війну, зграє тепер проти нього, тому що вже по-серйозному і вже не теоретично розглядаються можливості ракетної відповіді і знищення вже безпосередньо північно-корейських установок, ракет, які, повторюсь, зараз безсумнівно разом з Росією Північна Корея намагається удосконалити і зробити такими, щоб загрожували Сполученим Штатам Америки.